Коротенько хочу відповісти на ваші запитання. Отче Василю, скажіть, будь ласка, після освячення води Йордан, чи правда, що деякі люди уникають прання, аби не скривдити освячену воду? І як тоді бути із миттям посуду? Чи є ризик, що посуд виявиться святішим за господаря? Максим пише. Хороше питання. Хороше запитання сьогодні на Йордан, перед Йорданом дуже гарно. Якщо ви боїтеся, щоб ваш посуд очистився і ваш одяг вас став чистіший, ну то чекайте, ви щось не того всі боїте. Нормально, так що не переживайте нічим. Не переживайте бути святими. Я вам скажу таку річ, що на це все каже Біблія. До Мойсея Господь звернувся перед тим, як Мойсей вийшов на гору Синай, щоб отримати заповіді Божі. Господь каже Мойсею: скажи народові своєму, хай обмиють своє обличчя і хай виперуть свій одяг, бо Господь сил прийде до них. До Бога треба йти чистим. Личко помити, одяг попрати. До Бога треба йти чистим. І як хочете, коли хочете, стирайте свій одяг, коли хочете, вмивайте своє лице, але до Бога треба йти назустріч чистим. Чистим тілесно. Бо той, хто дбає за чистоту тілесну, той подумає за чистоту духовну. І, знаєте, сьогодні я вам хочу сказати, що від сьогоднішнього дня кожної неділі ми будемо старатися, як Бог поблагословить, не знаю, як буде, але ми будемо старатися кожної неділі для кожного з вас, хто прийшов до цього храму, бо цей храм є об'явленим відпустовим місцем і проголошений рік Божого милосердя. І ці двері, які ви входите, були благословенні, і ми маємо благословення від апостольського престолу, від Папи Римського, маємо благословення, що наш храм цілий рік буде відпустовим храмом. І кожен, хто прийде через ці двері милосердя, вислухає службу Божу, прийме сповідь і прийме святе причастя, і помолиться в наміренні Святішого Отця, отримає повний відпуст. Коли вийдете через ці двері обратно, тоді отримаєте повний відпуст усіх дочасних кар і гріхів, які ви у своєму житті зробили. Для того, щоб ви всі розуміли, бо написано там умови, так? Вислухати службу Божу, прийняти сповідь, причастя і помолитися в наміренні Святішого Отця. Що то значить? Святіший Отець має свої намірення для цілого світу, для цілої церкви Вселенської. Які ті намірення, він собі знає, але ми повинні до них долучитися своїми молитвами, щоб Господь Бог на небі бачив, що не папа сам молиться, А тисячі, мільйони людей на землі моляться в його наміренні, то, що він просить Господа Бога. Тому оце і означає помолитися в наміренні Святійшого Отця. І тому зараз, і на кожній службі Божій ми будемо старатися, зараз молимося в наміренні Святійшого Отця, щоб кожен з вас, хто прийшов до цієї церкви, пройшов через двері Божого милосердя, вийшов звідси і отримав повний відпуст. Отче Василя, чи правда, що після водосвяття кілька днів не можна прати? Як не маєте що, то не періть. А <clears throat> як вас на свята може бути щось непране? Ну, скажіть мені. Та ж готуєтеся до свят, все повипирали, повисушували, погладили, стоїть в шафі, чекає свят. Що будете прати в свята? Ну, якщо, як казала моя бабка Процька, пізнати ту голоту, що пере в суботу. Знаєш, бо то в суботу вже все має висіти погладжене, в неділю до церкви. А Йордан, вода свячена, не можна прати. А по калабанях можна ходити? Коли йдеш і калабані така, так? Там вода свячена чи ні? А в каналізації вода свячена чи ні? Богові Боже, кесарю кесареві. Не путайте грішне з праведним. Росло дерево в лісі, його спилили. Зробили з нього хрест. Але не з цілого дерева, його обрізали. А з іншого, того, що пообрізали, зробили ОСБ-плиту із трісок. Із кусок тої плити курник залатали, а кусок плити пішло на двері до туалета. Розумієте чи ні? З одного і того самого дерева. Так само, як і людина. Сьогодні можете служити Богові, а завтра ні. Тому кажу вам, Йордан, водосвяття, ту воду, яку треба пити, п'ємо, ту воду, якою треба стирати, стираємо, ту воду, якою окроплюємося, окроплюємося. Не треба оцих таких, знаєте, як би це назвати, такі, ну навіть не суєвір'я, а це більше всього якісь забобони чи як. Не можна прати на Йордан. Ну, в принципі, на любе свято не можна прати, бо то є свято. То машинка пере, то не я. Знаєте, то така. Перед любим святом вже все має бути попране, погладжене, то, що має бути погладжене, і стояти в шафі. Так що не тільки на водосвяття. Якщо треба, ну, наприклад, треба вмитися, ну то як ти не будеш умиватися, бо вода свячена?
Та як ти якраз свяченою водою помитися і так далі. Але, ну, прати — це вже робота, це вже треба робити в будний день, а не на свята. Та Богдан сама: отче, скажіть, оскільки ви служили в місті мільйоннику, де краще вам служити, в місті чи в селі? Ну, це як сказати? Це як сказати? Якщо, наприклад, ну, місто має свої плюси, розумієте, бо то є місто, та? Прийшов в Неоплаза, а там все зразу. І продуктовий магазин, і одяг, і все, і Алло, і ябко, і все, що хочеш. З цієї сторони воно має плюси. Але з другої сторони, неділя, їду до церкви і людей обминаю. Люди йдуть, розумієш, як, я знаю, як за радянські часи на 1 мая, розумієш? Люди йдуть, йдуть. А тут неділя, навіть не розумієш, якби у церкві не дзвонили, то навіть би не зрозумів, що неділя. Люди не навчені в місті, вони мають, ну, ми наше маємо багато працювати. І тому поняття служити в місті чи в селі краще, саме головне служити. Служити достойно і правильно, щоб з твоєї служби хтось міг скористати. От тоді буде якась оцінка твоєї служби. А якщо ти служиш, де би ти не служив, би лише тобі було добре, то, а нічого люди з того не користають, то для священника є важливо, коли з його праці люди користають. Дякую вам, дорогенькі мої, за ваші запитання. Дякую вам за добрі слова і за зауваження. Все читаємо, все зауваження приймаємо, котрі слушні, ясне діло, і виправляємо їх. Щиро дякую всім тим, що дають на коляду. Я вам дуже вдячний. Все, що ви пересилаєте. Бо я бачу, що попри коляду ви ще даєте і зразу і на хлопців, так прямо помітка для наших військових. Дякую, все піде так, як належиться, так, як ви для себе призначили.